Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Отака от штукенція вийшла. Чотири проводи. Кожен провід іде окремо на кожну кімнату. Один бойлер, друга ванна кімната і пральна машинка, і дві кімнати. От іще два проводи. От вони пилякою припали, бо штробив дві кімнати окремо. От іще два провода, один і другий. Це ось коридор і кухня. На кухні поки що <laughs> нічого робити не буду. Отуди ото вивів, під'єднав до тої коробочки. І все. Так, далі. Що ми йдемо далі? Тут от вмикач один. На оцю розв'язку не дивіться, це так, як то кажуть, трішки скрутив <laughs> таку ялинку, щоб перевірити, чи працює оця вся справа. Це старенька люстра. От розетка. Розетка, а це прохідний вмикач. Перший раз робив і вийшло з першого разу. Отак от все у мене заштроблено, зашпакльоване. Оце йде окремий кабель. Тобто ось він вхід. Оце окремий кабель на цю кімнату. Далі. Наступна кімната, тут темно, правда. Це ґрунтували і заклеїли сам вмикач. Отака от коробочка, розв'язка, темно знаю. Темно знаю, нічого поробити не можу. Отак от. Отак от все зашпакльоване. Це все робив сам. Шпаклював сам, штробив сам, проводку сам, все, все, все. І он вже розетка. Тобто тут вже закінчено, тут вже під поклейку. Шпалер. Багетики також прийшлось мені самому клеяти. Ну як самому. В общем, з дружиною клеїли багетики. Тому що я сказав, що трішки шарю. Верніше, не трішки шарю, а в мене трішки вийшло. В общем, по іншій кімнаті. Іншій кімнаті, це ви бачили її першого разу, там була розетка, я її убрав. Розетку, тут буде вмикач, тому що меншенький захотів отут собі оцю люстрочку. Це вже після шпалери я все поставлю так, як повинно бути. Ось така розв'язка, коробочка. Без коробочок я не вмію. Накрутив, то все виправиться. Лише для перевірки. Отак. Це для перевірки. І тут ось розеточка. Потім ще одна кімната.
Там була далі розетка, те я вбрав, розетка отут у мене. Також зайшов окремий кабель. Ось він підписаний. Ось підписаний кабель. А ото все буде розв'язка. І розетки я кинув по потолку. Вон одна розетка пішла вниз. Ось вона. Ось ту нижню замазюкав, тому що вона там і нахрен не потрібна, отут от лишилась. Потім наступний пішов отака от ялинка. Пішов в якості економії кабеля, тому що вже 100 метрів лягло. От ялинка пішла. Тут буде телевізор висіти. Так от 4 розетульки зробив. Отут от люстрочка буде. Люстра буде на, ну, в общем, як ото, два вмикача. Я ж кажу, я не електрик, я навіть не знаю, як воно називається. Один включатель і інший включатель. І ще одна розетка, там, скоріш за все, буде компотутер, а можливо не компотутер. Оці всі хрені я позамазюкував, там була розетка, розетку я викинув. Оцю всю розв'язку я викинув, прийдеться дошпаклювати. Оте викинув і оте викинув. Але до чого я це все діло веду? До чого, до чого? Тут нема що показати. Сказали, що я в цьому ділі некомпетентний і оця вся проводка, яка тут була, я її не викидав. Оце ось сказали, що воно було там все справне і нова проводка, це мені захотілося її просто так поміняти. Якщо є електрики, то скажіть, будь ласка, чи можна було оцей ось алюмінієвий кабель лишати? Оце ось запитка. Оце ось два проводуліка, я їх зняв, це запитка була. Запитка на весь будинок. От вона, отак от. Оце ось розетка зарізана. Зарізаний голий кабель. От. Це я, ну, не викидав, це лишиться. От інша коробочка. Це все ви бачили на першому відео. Сказали, що не потрібно було міняти, тому що воно все нове. Проводка ж нова. От. Я також от все вирізав спеціально, щоб все лишилось. Це ось Ізольда. Тут навіть от проводуліки, вони вигоріли нахрен. Ну, можливо, звісно, що я некомпетентний в цій справі, але сказали, що я зробив неправильно і не потрібно було міняти. От іще одна. От іще одна. Ну, ця більш-менш, але сюди от це я відрізав, це вже приходив інший електрик, дошилював оцього кабеля. От він 2,5, ось він також вирізаний. 2,5. Це електрик шилював, тому що бойлер перестав працювати і пральна машинка також перестали працювати. Це викинув. Що там іще? Розетка десь якась розплавилась. А оце ось 1,5 був врізаний. От воно як все поплавилось там. Оце була ввімкнута пральна машинка. Так що скажіть, будь ласка, ну, можливо, звісно, я от воно видно, не шарю в цій всій темі. А от іще от провода. Так що, мабуть, потрібно було лишити оцю проводку, нічого не робити. Не знаю, можливо, пожежну машину дешевше викликати, чи життя, як то кажуть, нічого не коштує для даної людини. Я не знаю, тому що пішло, як то кажуть, малесеньке обвинувачення, що я неправильно щось роблю. І ще зовсім зовсім малесенький нюанс. За роботу я грошей не брав. За от таку от точку підключення просто скрутити, ну, так як я оцю ось ялинку, хрен зна по якому, це маса у мене. Тобто не маса, а земля замотана і ще поки що. За отаку от коробочку, просто щоб поскручувати отак все докупи, ізольдою покрити або обварити. Оця ось точечка коштує 250 гривень у нас. Плюс, як то кажуть, проштробити, плюс от розетка і вмикач, це вроді там чи 150, чи 200 гривень. За роботу я не брав. Я не брав зовсім нічого, але ну отак от виявляється, і сказали, що потрібно було лишати оцю проводку і не чіпати її, тому що вона була нова, зовсім нова. Що перед тим, як щось робити, то подумайте, подумайте гарненько, не так, як я. Як оце от наштробив, зробив, зашпаклював. Це вже третій мішок ізогіпсу пішов на оце все. От мій інструмент Бошандія і Болгаросія, яка я вам показував, Прокрафта. Моя здохла. От мій Прокрафт. Ось шаровий мій диск з магазину забрав. <clears throat> Ну, а це, звісно, друганчик дав під розетульки, це трішечки більша. І оці ось сверла, як то кажуть, ті, що я вже показував, ті, що ви бачили. Якщо якось так, якщо є якийсь адекватний електрик або хто стикався з цією всією штукою, то напишіть, правильно я це зробив, чи потрібно було лишати оцю алюмінієву проводку. Ну, якось так. Якщо ініціатива, як то кажуть, мене догнала і жорстко, прижорстко нагнула. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.